В ніч проти 6 червня окупанти підірвали Каховську ГЕС, внаслідок чого Україна зіткнулася зі справжньою техногенною катастрофою. Про її замінування росіянами точилося ще з осені минулого року. І от представник ГУР Андрій Юсов висловив переконання, що наказ віддав особисто Путін. Підрив Каховської ГЕС. Що це? Це спланована акція чи випадковість? Коли рашисти, в принципі, не розраховували на наслідки? Що це було?
Вони цього не хотіли, вони знали, що якщо щось піде не так, то в них є деякі козирі в рукаві для того, щоб маніпулювати. Ну і так воно і є насправді. Другий їх козир – це, звичайно, наша ГЕС, але вони не сподівалися. Проблема у тому, що випадає взагалі на ситуацію карта сили. Карта сили говорить про те, що, ну, просто подивіться на саму карту, ви бачите, що дуже тендітна жінка, така не сильної статури, тримає пащу лева. Про що це говорить? Це говорить про те, що жінка тут виступає як Україна, ми можемо навіть бачити вінок <laughs> на неї, на голові, а лев виступає тут як агресор. Тобто ми бачимо, що відбувається, що Україна закриває цю пащу леву. Тобто це реакція саме на те, що Україна зараз дуже активно проявляє свою силу. І ворог не сподівався, що отак вийде. Перше, що він зробив, це почав валити ракетами міста. Він побачив, що реакції нуль, тому що по факту 99% збивалося. Тому він вирішив перейти до наступного плану і все ж таки підірвати оцю станцію для того, щоб якось відволікти від, напевно, контрнаступу. Ви, напевно, всі це самі і без мене знаєте. Але ось сама позиція з самого початку в них не була. Тобто, що ми там в якийсь день підриваємо станцію. Тобто, розумієте, так? Якщо б вони планували її підірвати, то вони, напевно, як я так сподіваюсь, то вони б підірвали її в зимній період. Навіщо це робити, ну, в літній період, коли тепло, коли можна це зробити ще жорстокіше, як то кажуть, підірвати її в зимній період, і там взагалі було б жахіття. Тому ми повинні розуміти, що вони цього не планували, але так, як вже іде, знаєш, коли щура прижимаєш до кута, то він починає гризти своїх. Тому в цьому плані ми чітко бачимо ситуацію, яка у нас відбулася, чітка і конкретна, що вони зараз біснуються і вони не знають, що зробити ще з Україною, щоб вони перестали нападати на Росію. Ну, це такий нонсенс, знаєте, парадокс.
Мгм. Насправді так, сам Путін, він доклав руку до цього рішення, тому що якщо це було спонтанно, чи могли це зробити за його спини? Тобто як це відбувалося, як було прийняття цього рішення по трагедії?
Ні, це, дивіться, це в першу чергу хочу вам сказати, що це обговорювалося, це планувалося. Вони ж без Путіна нічого не вирішують, бо Путін їх потім розорве на шматки. Тому це рішення було як запропоноване від якоїсь людини, яка, до речі, вже не працює там. Я не знаю, що то за людина, дуже важко зрозуміти. Але це чисто, от вони спілкувалися, вони зустрілися, вони нараду зробили якусь і вирішили підірвати.